Поки аналітики з лупою і на малій швидкості вивчають короткі і страшні заяви Трампа, щоб зробити на їхній підставі висновки, які, як зазвичай, повністю розходяться з реальністю, поки в мережі ні з того, ні з сього йдуть дві хвилі з'ясування стосунків, одна з приводу правильнішого святкування Різдва і традицій, друга про те, що Україною керують з Ізраїлю чомусь. Поки з колен вставатія збирається з духом і в кулак, розповім вам про спостереження за подіями, які допомагають нам триматися, але безпосередньо вам про це ніхто не розповість, тому що ці події нібито і не пов'язані безпосередньо з нашою перемогою, окрім останньої в ролику. Поки далеко не пішов, зауважу, що Трамп починає не те щоб радувати, але якось місцями акуратно надихати. Обіцяє не залишити Україну без допомоги. Заявив про те, що сильна Україна – це Україна зі зброєю, зокрема з американською. Я боюся навіть чхнути в цей бік, нехай зріє поки що. Тут залишилося зовсім нічого, щоб не наврочити. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтуберими з України. З приводу святкування Різдва нічого не скажу і не сподівайтеся. Поки була жива прапрабабуся, вона збирала завжди всю велику сім'ю у себе за столом і одних тільки пиріжків насмажувала виварку, а капусняк так просто лився рікою. Кожен уносив із собою баночку, хто літрову, а хто й побільше. Зараз так не вміють, тож обговорювати нічого. Зараз у вжитку майонез кілограмами, курячі стегенця і оселедець із пластикових боксиків. Я до такого ніколи не звикну. У мої часи оселедець був, ну як був, бував, в ржавій бочці з поліетиленовою плівкою по краях, а майонез вважався делікатесом на рівні сучасних, навіть не знаю, з чим порівняти. Що в нас зараз неможливо просто так купити? О, як томагавк! От уявіть собі зараз сім'ю, у якої є томагавк або далекобійний Атакамс. Ось схожий статус мали за часів мого дитинства люди, які мали повну майонезу. А сім'ї, які використовували в олів'є замість останкінської або любительської ковбаси курячу грудку, взагалі намагалися вечеряти без світла і найкраще в підвалі або льосі, щоб узагалі ніхто не дізнався про це. Бо таку розкіш могли собі дозволити або члени політбюро, або іноземні шпигуни, ну ще міліція і ОБХСС, і то не всі. І пояснити таку розкіш не було жодної можливості. Легально домогтися такого добробуту прості роботяги не могли. Тож, вибачте, коментувати тут нині нічого, самі бачите. Та й, чесно кажучи, люди, які дотримуються букви традицій та ще й готові за точність їх дотримання лаятися в коментарях, особисто мені вселяють якийсь страх. Я боюся таких людей. І не дарма боюся. Кількість релігійних воєн в історії людства підтвердять мої побоювання. Найближчий нам приклад у нас відбувається просто зараз. Усі, хто не вірить у його святість хло московське, давно оголошено ворогами. Хто розмовляє українською мовою, той за замовчуванням христопродавець, на думку наших відсусідів.
Це я до того, що не всі традиції однаково корисні і вірні, але я пішов у бік від сьогоднішньої теми, давайте повернуся, поки ви мені в коментах не насували правильних традицій в усі отвори. Утворюється нова традиція. Вона шириться світом і її впровадження вганяє в тугу тих росіянців, у яких ще є можливість дивитися YouTube через VPN. Скоро і її не буде. По першому каналу телебачення їм показуватимуть Останкіно 1, а по 255 каналу Останкіно 255. І ніхто не проти, всім подобається, всі ж хотіли в СССР, а там було саме так. Тільки каналів тоді було всього 3, але хто їх тепер рахує? Нова традиція полягає в тому, що росіянці та їхні друзі і партнери стійко сформували у світі до себе ставлення як до небезпечного соціального елемента. На досягнутих рубежах лаптиності не зупиняються, тож я вірю і радий, що попереду на них чекають нові й нові висоти. А з небезпечним соціальним елементом заведено боротися навіть у таких загниваючих країнах, як Фінляндія, наприклад. Ця їхня боротьба чудово відволікає на Росію від подій в Україні, я сподіваюся, далі більше. Ось днями в Балтійському морі обірвався електрокабель EstLink 2 між Фінляндією та Естонією. З ким не буває. Здавалося б, валіть все на крабів і сидіть тепер у темряві. Але ні. Берегова охорона Фінляндії вивела судно російського флоту «Орел-С» у фінські води і взяла його на абордаж, після чого взагалі конфіскувала і відправила в свій порт. Капітан судна є головним підозрюваним у нападі на підводний кабель. Та як вони посміли? Ну, от якось посміли. Це той кабель, до речі, який мав давати аж 650 мегаватт. Енергосистема країн Балтії була частиною радянського кільця БРЕЛ, де балтійські країни більше схожі на енергетичних вампірів, ніж на донорів. І донедавна вони були страшенно залежні від енергії з Білорусії та Скалінставатії. Наприклад, коли в Білорусії запустили свою АЕС, Литва почала кричати «не хочемо вашу електрику», але тихенько користувалася нею, ніби ніхто не бачить. Але потім почали будувати нові кабелі по дну Балтійського моря. Ось тобі і EstLink, і Нордбалт, який пов'язує Литву зі Швецією. І все це заради того, щоб відірватися від Балалайні. До кінця 24-го року вони вже могли сказати «спасибі», але далі ми без скрепі, отримуючи енергію з Фінляндії, Швеції та Польщі. І ось країни Балтії вирішили вийти з БРЕЛ, тобто перестати бути залежними від країни берізок і країни картоплі. Все це має статися в лютому 25-го року. І тут бац! Кабель EstLink 2 виходить з ладу. Подумаєш, всього 650 мегаватт пропало. Впораються за допомогою Польщі. Але що, якщо і Нордбалт постраждає? Тоді буде весело. Особливо, якщо згадати, що білоруська АЕС зараз якраз на ремонті і всі датчики і реактори від Росатома. Тож привід для швидкої та активної реакції Фінляндії, як ви бачите, був. Якщо по пустотливих рученятах не надавати вчасно, то саме час закуповувати екофлошки, як ми робимо це в Україні. Допомагають нам фіни? Допомагають. Чекаємо заяв Алкодимона.
Поки чекаємо цих заяв, у справу вступають його близькі друзі та партнери, а саме Китай, Киргизстан і Узбекистан приступають до будівництва залізниці в обхід на Росіюшки. Ці три країни, не враховуючи жодної забаганки бункерного, раптом вирішили пограти в залізничних магнатів. З 2025 року вони починають будівництво нової залізниці, яка піде в обхід на Росії. Так, схоже, хтось вирішив показати на Росії язика і сказати: ось вам новий короткий шлях до Європи, без вас обійдемося. Ця дорога почнеться в Кашгарі, де, напевно, кожен другий мешканець уже мріє стати провідником, і простягнеться через Киргизстан до Узбекистану. І знаєте що? Швидкість поїздів буде всього 120 км на годину, що, напевно, здається надзвуковою для тих, хто звик до місцевих автобусів. Кажуть, що новий маршрут скоротить час доставки на цілий тиждень. Уявляєте? На тиждень менше можна буде дивитися на коробки з китайськими товарами, поки вони добираються до Європи. Імпорт вугілля з Киргизстану збільшиться, а транспортні витрати впадуть на третину. Якийсь день знижок у глобальних масштабах. Майже чорна п'ятниця або й навіть чорний лебідь. Але найкрутіше це те, що тепер країни Центральної Азії без виходу до моря зможуть користуватися китайською залізничною мережею, яка тягнеться до Тихого океану. Тепер їм не потрібно буде дивитися на карту із заздрістю. І, звісно, нова залізниця обіцяє до 15 мільйонів тонн вантажів на рік. Киргизстан, до речі, в захваті. Там нові робочі місця, поліпшена інфраструктура і економіка нарешті зрушиться з мертвої точки. Усе це за якихось 4,7 мільярда доларів, де Пекін тримає більшість акцій, а Киргизстан і Узбекистан потрохи. Загалом, якщо все піде за планом, ми скоро побачимо, як китайські поїзди мчать через гори й долини, залишаючи на Росію позаду, як той старий паровоз на запасному шляху. Хтось у Лаптестанії потягнувся до пляшки з Фінляндією від таких новин, але відсмикнув руку і послав кур'єра в п'ятірочку за бояришником. Мене сильно в цій схемі бентежить зростання впливу Китаю, але на тлі зниження впливу на Росії бурчати не буду. Завершу огляд нашими стараннями. Ви теж помітили, що дзижчання мопедів цими днями стало дещо меншим за звичайне, тому що днями Сили оборони України вирішили влаштувати маленький новорічний феєрверк в Орловській області. Салют було вирішено влаштувати на території складу, де зберігалися переносники з дзижчання, в народі мопеди. Ну а що? Зручно, просторо, все в бетоні, тобто майданчик рівний і твердий. І ось уявіть, у результаті салюту наші взяли і рознесли ненароком цей склад, де були акуратно складені дрони типу мопед. І не просто склад, а комплекс із бетонних, захищених споруд, наче це якісь форти з фільмів про Джеймса Бонда, складені з прогнилих колоди фанери. Унаслідок цього привітання зникла з лиця землі ціла крамниця з обслуговування, ремонту та зберігання цих літальних драндулетів. Навіть трохи прикро за окупантів. Так старались, збирали, будували, надії покладали. Але ж не розкажеш нікому, оголосять іноагентом, який вносить паніку в передноворічні настрої простих терпил.
Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!